Надходить зараз багато звернень на водоканал по поводу грязної води. Значить, я хочу звернутися до всіх мешканців міста, користувачів послуги водопостачання, що звертатись, у нас є телефон гаряча лінія, диспетчер водоканалу, який працює 24 на 7, телефон 068 151 98 19. Вона приймає заявки. На даний момент працює дві бригади, які виїжджають і в якості неякісної води виконують роботи по промивці мереж. З чим зв'язана ця ситуація? Ну, по-перше, хочу зазначити, що за час війни вперше весною ми виконали санітарне промивання водопровідних мереж. До цього 3 роки водопровідні мережі не промивалися. Хоча по регламенту ці роботи повинні виконуватись весною і осінню. Так що ми зараз об'єктивно реагуємо, працює дві бригади, які по заявкам мешканців виїжджають і виконують промивку мереж.
Звернень дійсно багато на це питання скарг, тому подумайте, може, треба збільшити кількість таких бригад, хто зможе такі роботи виконувати.
Зараз працюємо 24 на 7, дві бригади працюємо. Якщо при необхідності не будемо справлятися, залучимо третю бригаду.